Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо разом акційні пропозиції, багато чого цікавого, нового мікс. Усім дякую за огляд. Консерви Даринка 32 гривні 90 копійок. Кетчуп чилі. Ціна 16,90, є ще лагідний та до шашлику. Соєвий соус теріякі 25,90, більша упаковка 35. Каша гречана зі свининою 68,90. Оливки зелені 31 гривня. Макарони зі знижкою 36,90 400 грамів. Куркума 7,90. Вермішель швидкого приготування з грибним смаком 12,90. Гороховий суп 20 180 грамів. Гречаний суп зі смаком курки 10. Суп гороховий 8,90. Акція напій газований Пепсі плюс чіпси 40 гривень. Вафля солона з карамельною начинкою 10. Молочний шоколад Вері Пері 59,90. Плитка 100 грамів. Цукерки Міленіум Вері Пері 80 140 грамів. Міленіум чорний 63. Чорна карта 160 еспресо. Коктейль зі смаками 12,90, знижка 24%, в наявності 3 смаки. Чай Мономах 29,90, меліса, а також м'ята, є ще ромашка за 16,90. Мономах Цейлон 59,90 90 грамів. Чай з бергамотом 60. Печиво Мілка 49,90. Шоколад Мілка велика 144,90. Десерт Бонжур 7,90, два смаки. Дитяча іграшка Лабубу 275. Стіч 375. Прокладки Белла 10 штук 34,90. Вологий туалетний папір 29,90, 50 штук упаковка. Бокс пластиковий 29. Зубна паста Colgate 61 гривня 90 копійок. Лампа світлодіодна 29. Шкарпетки 19,50 сліди, чоловічі та жіночі, є ще по 24. Відбілювач кисневий 80 900 грамовий. Плямовивідник також 80 900 грамів упаковка. Засіб для миття підлоги Містер Пропер. Береш 2, платиш за 1. 174,90.
Акція все по 9,50. Різні дитячі резиночки для волосся, заколки. Також є кошечок по 19,50. Ось такі резиночки взяла доні. Багато чого цікавого. Рушники для обличчя 50 на 100 95. Рушники однотонні з вишивкою. Пледи також йдуть однотонні. Ціна 185, 180 на 2,20. Крабик для волосся 95, наліпки 14,50 на бобіні, акварельні фарби 39. Рексона антипреспірант 104,90, Фа 99,90. Ніве 97,90. Жіночий дезодорант 160 гривень. Рексона Стік 102 гривні 90 копійок. Лосьйон після гоління з алої 60. Крем-бальзам після гоління 55. Арко пінка для гоління 87,90. Бритва для станків Бік 5 штук 319. Така одна 55. Арко чоловічий 2 в 1 75. Ванночка пластикова для манікюру 34 гривні. Палетка тіней 99,90. Помада для губ матова 29,90. Блиск 19,90. Гель-лаки по 19,50. Гамак тканинний 165. Є ще сітка за 115. Сітка москітна на вікно 29. Штора антимоскітна 100 на 2,10 65 на двері. Панами по 39 з принтом. Ось такі є однотонні по 39 з вишивкою. Дитячі і чоловічі по 39. Сумка пляжна 95. Також кепки по знижці 65, 85, ось такий варіант. Новинка дитячі пов'язки по 65, кольори в асортименті. Є ще такі по 75 з бантиками, сірі та білі. Шльопанці дитячі 65.
Пов'язки однотонні по 75, кепка 65, шльопанці 95. Це також усі кепки по 49 та 65. Лампа настільна розкладна 165, 20 LED. Зволожувач повітря 115. Фоторамка 65, 15 на 20. Ключниця 55, 20 на 10. Фоторамка 65, 10 на 15. Свічка 65 у склі, ароматизована. Ось такі маленькі по 49 з ароматом. Такі по 84 міні-парфумовані. Лампа на прищіпці 95. Годинник круглий на батарейках, менший 135, рожевий 185. Будильник 135 з дзвіночком, 95 лампа настільна тваринка. Біла гнучка 115. Нічник скляний 65 з сердечком з підставкою. Нічник пластиковий 185 на пульті. Килимок для дому 95, 40 на 60. Ось такий зі знижкою. Ціна всього 29,97. Килимок для ванної кімнати 42 гривні 50 копійок. Ласкаво просимо. Однотонний є синій, зелений та червоний. Ціна 95. Трубочки для напоїв картонні 14,50, упаковка 12 штук. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок!